Моє потаємне хобі – це українські національні костюми, які я збираю на протязі вже декількох років. Ті люди, які сюди приїхали, вони приїхали без сундуків. Щоб якась культура, ну так, знаєте, взяла ось якусь як першість і потягла за собою, ну такого немає. І ми в школі, тому я так собі вирішила, значить, будемо українцями. Позаду мене знаходиться, ну я б сказала так, трошки моє потаємне хобі, яке ось віднедавна стало вже відкрите до доступу. Це українські національні костюми, які я збираю на протязі вже декількох років. Все почалося з того, що ми пошили костюми колись для нашого вокального ансамблю шкільного. Вчителі співали, дуже гарно співали в цьому ансамблі, але вони на сцену виходили отак, знаєте, в піонерському вигляді, <laughs> пробачте, білий верх, чорний низ, ось, а співали такі гарні пісні українські. І ось я, дивлячись на оце все, сиділа і думала одного разу, треба їх красиво одягти, цих вчителів. І ось тоді зародилася найперша ідея моя створити український костюм. Це був стилізований костюм сценічний. З часом хотілося, знаєте, вже більш якоїсь аутентичності. От зараз це все так дуже популярно, оце все з приставочкою етно, все ось таке трошки з якимсь присмаком вінтажу. Я сама це дуже люблю. Поступово стали приходити ідеї якось трошки костюми наші змінювати. Ну, поки що в нас костюми не наскільки змінилися, але з'явилися ось такі, бачите, варіанти, які я збирала ось з окремих речей. Тобто нема у нас ще масовості, але вони тим і унікальні, що вони в одиничному <laughs> екземплярі. Сама народилася і виросла в українському селі, закінчила українську школу. І ось ця любов до української культури, це все в мене родом з дитинства. Оточувало мене завжди, було все це поруч, і ця любов була несвідомою. А от зараз, уже пізніше, в дорослому віці, звичайно, зараз я вже повністю свідомо розумію красу ось цих нарядів, цих костюмів. Я розумію, З чого повинен складатися український костюм. Наприклад, мені попадається до рук якась старовинна річ, наприклад, ось ця керсетка, да? Вона дуже старовинна. Це їй вже більше 100 років, у неї вже такий стан трошки старенький, старенька, дуже, я боюсь навіть її <laughs> так чіпати сильно, щоб не експлуатувати сильно, а тільки показувати отак десь як музейний експонат. То коли ось вона з'явилася у нас у школі, це теж, до речі, наша колега принесла зі свого сундука, да, старого, подарувала. І ось уже під цю керсетку підбирався інші атрибути костюма. Да, ось вишиваночка. Дякувати нашій Валентині Афанасівні, завідуючому нашого клубу. Вона люб'язно нам надала її для ось збору костюму.
Для завершення образу, так сказати.
Для завершення образу. Ось дивіться, старі оці монетки на намисті. Це все теж старовинне з старих сундуків. Тут люди живуть багатьох національностей. І болгари є, і гагаузи є у нас, і молдавани, і українці, і євреї. Дуже багатонаціональне село. І село молоде. Ті люди, які сюди приїхали, вони приїхали без сундуків бабусиних, розумієте? І люди приїхали, вони не можуть визначитися, хто вони за національністю в селі. Начебто і так, і так, і так є можна. Але ось, щоб якась культура, ну так, знаєте, взяла ось якусь як першість і потягла за собою, ну такого немає. І ми в школі, тому я так собі вирішила, значить, будемо українцями.